двісті двадцять шостий окремий автомобільний батальйон двадцять сьомого жовтня відзначив свій перший день народження. У непростий, нелегкий для держави час була створена іще одна військова частина, куди прийшли військові, як чоловіки, так і жінки, за покликом свого серця. Відбір кандидатів на контрактну службу, облаштування, перша присяга – то вже пройдені етапи. Це далеко не все, що довелось пережити батальйону за перший рік свого існування. А за підтримку командир дякує усім, хто підставив і своє плече.
Завдяки вашій підтримці та допомозі ми виконуємо всі покладені на нашу частину завдання, збережемо мир та свободу народу України. Сьогодні хочеться подякувати цим людям, які з розумінням ставляться до існуючих проблем в державі та її Збройних силах і завжди готові протягнути руку допомоги та підставити своє плече в важку хвилину. У цей святковий день ми вдячні тим, хто своєю самовідданою службою і працею робив і робить неоціненний внесок у зміцнення обороноздатності та безпеки нашої держави. Бажаю вам, шановні бойові друзі, нових досягнень у удосконаленні бойової та професійної майстерності. Не можу не висловити в цей день щиру вдячність і рідним та близьким військовослужбовцям, які в нелегких умовах підтримують своїх синів, чоловіків, батьків, надихаючи їх на бездоганну службу.
Із першою річницею частини привітав військових від командування «Північ» полковник Задерейко. Він відзначив непогані показники бойової готовності частини у ході навчань «Літня гроза» і «Рубіж».
Дякую вам за якісне виконання поставлених завдань, збереження життя і здоров'я особового складу, боєздатний стан озброєння та військової техніки. Тил оперативного командування «Північ» покладає на вас велику надію. Успіхів у почесній і відповідальній справі по захисту нашої Батьківщини України. Миру, добра та злагоди у ваших родинах та нашій Україні.
Сьогодні особовий склад автобату з честю та гідністю виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. В знак щирої дружби, як командир командиру, які були поруч увесь цей час, подарував командир військової частини В тридцять два тридцять один колезі офіцерську булаву.
Щиро вдячний родинам всім з порозумінням те, що е, хлопці, дівчата виконують задачі в зоні антитерористичної операції, переформувалися, перейшли деякі військовослужбовці до лав вашої частини. Здоров'я, наснаги, всіляких гараздів. Ну і е, щоб ця річниця примножилась, і ми вже там п'ята, десята, двадцята і так далі, так далі. Дай Бог е, житті батальйону, а на це все є.
Сучасним, високоорганізованим колективом професіоналів, справжніми майстрами військової справи назвав військовослужбовців автомобільного батальйону заступник міського голови, бажаючи їм усіляких гараздів.
Бажаю усім вам здоров'я, подальших професійних успіхів, добробуту та благополуччя.
Вашим родинам миру нашій Україні. Святом вас!
За перший рік існування автомобільний батальйон налагодив тісну співпрацю із владою міста і району, зі школами і волонтерами.
Лично от себя я делаю вам подарок. И, знаете, хочется сказать, честь офицера, чтобы вы, глядя в глаза, это вот начало как бы вашего автобата, да, глядя в глаза друг другу, своим э, сослуживцам, друзьям сказали: честь имени. Это очень важно.
У рамках святкування дня народження автобату військовослужбовці отримали грамоти, подяки, окремим було присвоєно чергові військові звання. Згадати будні, десь із сумом, десь посміхаючись, змогли, переглянувши фотофільм. На світлинах як усе було: присяга, початок навчального періоду, командно-штабні навчання, виїзд у зону АТО і хлопці на передовій, які стоятимуть за мир до перемоги.
А якщо міною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!